Всім привіт! Я до вас з таким недільною корисністю. Що хочу вам сказати і розказати про резинку. Резинка 2 на 2, вона завжди більш-менш у нас рівна і гарна. А резинка 1 на 1, вона така трохи вибаглива дівчина. Ось, мені подобається, коли вона, звичайно, така, ну, не зовсім, да, тут в мене ідеальна, але вона рівненька, бо зазвичай ці косички, вони такі гуляючі. Значить, що я знайшла для себе? Який варіант? Я звернула увагу, що на зразках моя резинка з виворотної сторони гарніша, ніж з лицьової. Ось, подивіться, яка вона отут рівненька, да? Гарненька. А тут, подивіться, п'яні дівчата танцюють <laughs> в різні сторони причому. Отак, тому що я роблю? Я коли переходжу на резинку, ну, спиці змінюю, то, звичайно, зрозуміло, я розвертаю в'язання. Тобто і в'яжу по виворітній стороні свою резинку, щоб в мене з лиця була гарна, отака, да, рівненька, один на один резинка. Ну, ви бачите різницю, тут неозброєним оком видно. І ще, я взагалі в'яжу бабусиними петлями, але також на зразках експериментувала, і отака рівненька, отака в мене вона виходить, коли я в'яжу по виворітній стороні лицьову бабусиною, а виворітну класичною. Тобто виворітна тут, це лицьова тут, і в мене виходить отака вона більш-менш. Бо чесно вам скажу, що резинку один на один я не завжди люблю. Отаке мені не дуже подобається. От. І наскільки би я менші спиці не брала для того, щоб відв'язати її гарно, неймовірно, якусь рівну, все одно не завжди це працює. Користуйтеся!